Увага та усвідомленість. Як працює твоя сфокусованість? У тебе траплялось ловити себе на тому, що ти дивишся, але не бачиш? Читаєш сторінку і раптом розумієш, що жодного слова не запам'ятовано. Це класичний приклад розсинхрону між усвідомленістю та увагою. Як це відбувається за допомогою розуму? Підсвідомістю розум називає ту частину свідомості, котра для нього є недоступною, білою плямою. Тому розум називає свідомістю все, що ти здатний усвідомити на даний момент. А в дійсності свідомість єдина і неподільна, коли ти в цілковитій усвідомленості. Увага – це те, на чому ти сфокусований прямо зараз. Свідомість можна порівняти з величезним залом, але увага – це вузький промінь прожектора, який висвітлює лише невелику ділянку сцени, і все інше в темряві доти, доки ти не направиш туди світло. Усвідомлення та увага не одне й те саме. Можна розуміти, що поруч шум, рух, думки, тіло, запахи. Але увага зараз, наприклад, сфокусована тільки на екрані телефону. Ти начебто в курсі фону, але він не потрапляє в зону чіткого сприйняття. Саме тому часто не помічаємо очевидного, особливо, якщо не чекаємо його побачити. Ефект невидимої горили. У відомому експерименті людям показували відео. Дві команди у білому та чорному передають м'яч, а учасникам експерименту слід порахувати кількість передач білої команди. Під час відео через екран проходить людина у костюмі горили, зупиняється в центрі, стукає себе в груди і йде. Результат. Понад п'ятдесят учасників не помічають горилу зовсім. Чому? Тому що їхня увага була захоплена завданням. Розум не може обробляти все одночасно. Він відкидає непотрібне, а горила не входила до зони очікуваного. А що в цей час робить підсвідомість? Поки ти відстежуєш м'яч, підсвідомість аналізує рухи всіх фігур на екрані, реєструє появу незвичайного об'єкта, відправляє сигнал до тіла, напруга, подив, мікрореакції. Але ти цього не усвідомлюєш. Це пояснює, чому іноді щось незрозуміле нас турбує, хоча ми не можемо пояснити чому. Підсвідомість вже все побачила.
навіть якщо увага – ні. Увага – це твій фільтр реальності. Ти не живеш в реальності. Ти живеш у вибірці реальності, яку робить твоя увага. Коли ти злишся, увага шукає підтвердження. Хто винен? Хто не зрозумів? Коли ти закоханий, вона вихоплює посмішки, погляди, знаки. Світ той самий, але увага робить його різним. Свідомість – сцена. Увага – прожектор. Підсвідомість – куліси та техніка за сценою, яких не бачить розум. Саме за рахунок підсвідомих процесів людина може інтуїтивно відчувати брехню, приймати швидкі рішення у небезпеці, уловлювати емоції без слів. Як це змінює життя? Ти можеш не помічати своїх помилок, тому що увагу спрямовано в інший бік. Ти можеш не бачити любов поряд, тому що чекаєш, що вона буде іншою. Ти можеш упускати можливості, тому що твій фокус зациклений на страху. Але щойно ти починаєш керувати увагою, ти починаєш змінювати сприйняття, а разом із ним і реальність. Увага – це перший крок до усвідомленості, і ти вже йдеш цим шляхом.